Привіт усім! Максимально коротко про те, як зареєструватися на біржі whitebit. Входите на сайт whitebit крапка ком, тиснете «Реєстрація», вписуєте в графу email свою електронну пошту, в, е, графу пароль вписуєте свій майбутній пароль, тиснете галочку, що погоджуєтесь з умовами користування, читаєте ці умови, читаєте політику конфіденційності і також підтверджуєте, що ви не знаходитесь в одній з, е, перелічених країн. Після того тиснете «Продовжити» і вам, е, на email приходить повідомлення про те, що ви зареєструвалися на біржі і потрібно це підтвердити. Підтвердивши це, ви знову заходите на whitebit крапка ком і вже тиснете «Увійти», вводите свій логін і пароль і вуаля, ви зареєстровані. Після реєстрації на біржі whitebit платформа одразу вам пропонує включити двохфакторну аутентифікацію, щоб у вас була більша безпека, і після цього одразу потрібно верифікуватися. Якщо ви громадянин, громадянка України, ви можете дуже швидко зробити цю верифікацію за допомогою додатку Дія. Обираємо країну, Почати. І далі натискаєте верифікацію через Дію. Якщо через Дію не маєте можливості, тоді проходите стандартну верифікацію за допомогою скан-копії ваших документів, закордонного паспорта, наприклад. Ми натиснули верифікацію через Дію, тому після цього заходите в свій додаток Дія і скануєте оцей кю ар-код. Повторити всі ці кроки і зареєструватися на біржі ви зможете за посиланням в описі до цього відео. Після того, як ви пройшли верифікацію, потрібно перейти до поповнення свого гаманця. Перший спосіб – це сформувати свій гаманець, наприклад, ю ес ді ти, так, мережа, наприклад, ті ар сі двадцять, і вам платформа автоматично генерує назву вашого гаманця. Ви можете це скопіювати і тоді на цей гаманець перекидати кошти. Розглянемо випадок з гривнею. Для того ми заходимо на платформу WhiteBIT, тиснемо кнопку зверху «Поповнити». Тут обираємо ю а, гривню. Так. Нижче провайдери тиснемо на Geo Pay e-Wallet. Пишемо суму, яку хочемо завести, е, на біржу. Наприклад, це буде шістдесят гривень. Одразу, е, нижче ми бачимо, скільки ми отримаємо, тобто яка буде комісія, так, і скільки реально зайде коштів на наш рахунок на біржі. Тиснемо «Продовжити».
Далі нас перекидає на сторінку Geo Pay, і далі нам потрібно увійти в свій аккаунт для того, щоб провести транзакцію. А для того, щоб увійти, треба спочатку зареєструватись. Реєстрація проходить дуже просто. Спочатку вводите свій номер телефону, потім після ес ем ес-підтвердження вводите свої дані. Наступний крок – це пройти KYC, подібно як на біржі. Тиснемо галочку і далі Next. Тут обираємо, яким саме документом ми хочемо пройти KYC. Наприклад, це буде ай ді-карта. Далі наша улюблена процедура – покрутити телефон, підтвердити своє личко. Ну і далі Geo Pay нас вітає з успішною верифікацією. Далі вам потрібно зайти на свій Geo Pay аккаунт для того, щоб своєї картки поповнити рахунок на Geo Pay. І вже після цього ви зможете з біржі whitebit поповнити свій рахунок з аккаунту Geo Pay. Обираємо аккаунт U A G, спосіб оплати тут єдиний. Бачимо ліміти від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч. Уважно дивіться на ліміти. В даний момент не менше п'ятсот гривень можна заводити на Geo Pay. Далі обираємо картку, тиснемо галочки, що ми погоджуємося з комісією банку при переказі, зі всіма умовами використання і так далі, і тиснемо «Поповнити». Далі тиснемо тут ОК. Вам вибиває номер карти, на який потрібно відправити кошти своїми руцями, так, своєї карти на ось цей. Тобто поки що це є напівавтоматичний метод поповнення. Тут вам Geo Pay нагадує, яку суму ви повинні внести, так, перекинувши її через телефон, тиснете галочки ОК. Кошти пішли, тиснемо, що ми впевнені, що кошти відправлено. І тепер залишається тільки очікувати від десяти хвилин до двох годин, щоб кошти зайшли на Geo Pay. Можна перевірити транзакцію ось тут на історії. А поки проходить процес перекидання грошей, хочемо показати вам сайт Geo Pay, тобто, щоб ви не помилилися і не попали на якийсь інший шахрайський сайт, тобто ось адреса geo dash pay крапка net. Бачимо, що наша заявка виконана. Пройшло п'ятнадцять хвилин, як кошти потрапили на наш Geo Pay рахунок. Ось бачимо тут в кабінеті нашому, що є зарахування, і тепер можна ці кошти переводити вже на WhiteBIT. Знову тиснемо «Поповнити». Обираємо тут потрібну нам валюту, тобто гривня, ю а, тиснемо знову Geo Pay. Так, вводимо суму, наприклад, нехай це буде тих самих шістдесят гривень. Продовжити.
Далі тиснемо «Оплатити Geo-балансом». Тут вводимо свій пароль, відправити і очікуємо поповнення на наш рахунок. Переходимо на вкладку «Історія». Тут було три спроби перекидати шістдесят гривень, але у нас ще тоді не було реєстрації на Geo Pay. Після реєстрації ми зробили четверту спробу і зараз чекаємо, щоб це підтвердилося. І ось бачимо, що поповнення у нас стало успішне. Поповнення прийшло саме на основний баланс. Пам'ятаєте, так, була комісія п'ять з гаком гривень, тому не цілих шістдесят, як ми перекидали, а п'ятдесят п'ять кома шість. Обміняти державну валюту на цифровий актив ви можете у вкладці «Торгівля. Швидкий обмін». Тут обираєте гривню, ю а, тут обираєте, наприклад, ю ес ді ти, вказуєте доступний баланс, який у вас є, максимально, і тут вам рахує, скільки буде ю ес ді ти в даному випадку. Проте тут е, мінімальний обмін е, відбувається від ста сорока гривень. Це теж треба зазначити, е, коли ви хочете закидати якісь кошти на біржу. Або ж обмін можна здійснити у е, спот торгівлі, обравши з правого верху фіатну пару, наприклад, з ю ейч, але для цього спочатку потрібно ваші гривні перевести з основного балансу, де вони знаходяться. Так, вони зараз знаходяться на основному балансі, їх треба переказати на торговий, з основного на торговий. Переказуємо, і тільки після того можна заходити на спот торгівлю і вибрати торгову пару, наприклад, ю ес ді ти ю ей, так, для того, щоб купити тезер. Виставляємо, наприклад, сто відсотків, це у нас шістдесят чотири гривні. Купивши це, ми отримуємо один шістдесят дев'ять ю ес ді ти. І тиснемо купівля. Проте треба пам'ятати, знову ж таки, що мінімальна сума в гривнях це має бути сто сорок гривень для ордера, як і на швидкому обміні, так і на споті. А інструкції щодо інших способів поповнення шукайте в описі під цим відео. Декілька слів про Demo Token на біржі whitebit. Перед тим, як починати торгувати справжніми коштами, особливо на маржинальному чи ф'ючерсному ринку, ви можете попрактикуватися на рахунку чернетці, так сказати, на демо-рахунку. Для того, щоб відкрити цей рахунок, потрібно натиснути зверху біля логотипу whitebit дев'ять квадратиків, знайти вкладку whitebit коди, натиснути «Отримати Demo Token», а потім активувати його. Копіюємо, тиснемо «Активувати код».
Вставляємо і активовуємо. Дані токени нарахувалися на основний баланс, тому нам потрібно перейти на нього і перевести їх на торговий баланс, якщо ви хочете торгувати на спотовій торгівлі, або на заставний баланс, якщо ви хочете торгувати на маржинальній або ф'ючерсній торгівлі. В нашому випадку ми переводимо на е, торговий баланс, щоб торгувати на споті, і після того переходимо на спотовий термінал торгівлі і тиснемо у правому верхньому кутку на слово «Демо», там де є перелік торгових пар, обираємо ось цю D B T C, D U S D T і таким чином можемо створювати ордери на тисячу демо-токенів. Наприклад, купляємо по ринку зараз на всю суму. Цього ми не радимо робити, просто хочемо наглядно показати, як це все виглядає. Вводимо кількість, підтверджуємо ордер, бачимо, що він здійснився, і тепер, наприклад, продаємо те, що у нас є, також по ринку. От ми здійснили рух наших демо-токенів у дві сторони. Спочатку купили, а потім продали. До речі, а ви вже зробили один з перших кроків навчання і дослідили функціонал на біржі? Якщо ні, тоді тепер ви знаєте, як зареєструватися та використовувати Demo Token. Час вчитися. Ставте плюси в коментарях, хто вже почав, поки не назбираємо сто, не випустимо наступний урок. Та жартуємо, насправді чекаємо двісті плюсиків. На сьогодні все. Дякую.